Здоровенькі були. У нас сьогодні генеральне прибирання перед зимою, гарна погода, є можливість, в мене є час. І <clears throat> вирішив прибрати, тому що потім невідомо, як буде, як похолодає. Ось мобільний наш будиночок. Просто шифер зверху я наклав, нічим його не прибивав, хто дивився на початку, як я його складав. І як бачимо, є конденсатик. Ось мокро, де прилипає, і тут мокро. Треба щось думати, щоб не гнило, тому що добряче мокро. Тут у нас багато живе курей, амроксі молодь живе, і тому, як то кажуть, вони надихають і накакують, <clears throat> і тому є душно. Зараз ми це все приберемо, почистимо. Хочу я ще підготувати зразу цей будиночок до утеплення, в який в мене тут, тому що птиця буде тут ночі зимувати. Принаймні я так планую, якщо не буде сильних морозів дуже, і буду бачити по їхньому поведінці, їхній поведінці, то все ж таки вони в нас тут залишаться ночувати, будуть попородно, щоб ми могли збирати інкубаційне яйце. Це будиночок амроксів, білефельдера я вже почистив, лишилося ще в амроксів почистити, поприбирати, повимітати і сухо гарно постелити. Планую я тут дати планки зверху і зараз у нас поки сухо згрібати листя. Знизу, напевно, я дам все ж таки клійонку і потім листя в мішки і такі робити перини. Ну, поки що такі плани. Там будемо далі дивитися, чи буде це те, як я собі думаю, чи не буде. І гадаю, що миші у нас тут не заведуться, хоча невідомо як буде, все будемо бачити. Але оце, якщо чесно, мене бентежить. Треба було заробити тоді чимось, запустити це дерево. Але воно не всюди. Тільки тут спереді є і все. І далі в нас сухі. Добре, я до праці. Потім покажемо, що ми напрацювали. Ось так виглядає прибраний вольєр. Що ще тут? А, гнізда треба буде поправити. Притінив, тому що вони сидять на цьому, какають середину, яйця брудні. Сьогодні є одне яйце вже, це амрокси. От і поки що нема, бо я тут лажу, треба буде дати їм спокій. Треба буде поправити, зробити ще одну таку жердинку тут покладу, тому що їх тут ночує більше. Чому тут конденсат? Тому що тут найбільша кількість птиці. Тут і лівінські, і амрокси, і старші амрокси, і минулорічні амрокси. І тут їх досить багато, і тут всього в них так застелено підлогою, тому тут більше конденсату. Білефельдера менше, і треба буде трошки, може, щось до Білефельдера підселити, але там півник дуже гострий, він всіх гонить. Так, потім я ще буду застеляти підлогу.
Буду застеляти, буду застеляти, буду показувати, бо поки що думаю, чим і як. Що, поїхали далі. От тирси. І даю сюди відерко кліносану. Зараз я це все гарно вимішаю. Вася, давай мішати будемо. Васьок, помагай. Буде заодно як дезінфекція. Собі така і від бліх, і запах. А потім застелю листям. І буде воно гарно у нас. Наші курочки мають жити в гарних умовах, підготовка, як то кажуть, до зими. Хоча там ще буде чиститися, я думаю, до зими, але все рівно вже як роблю, то вже хай буде менш-більш їм комфортно. Так, перший будиночок готовий. Трошки я щось розслабився, в принципі, я і запізно почав. Вихідний довго поспав, що поки там щось вдома покрутився. А час, як то кажуть, іде. Затінив їм вікно. Може, вони будуть сидіти по цілій жердині, бо коли було там наполовину затемнене, то вони завжди сідали ось тут. Зробив я ось таке гніздо, буде відкриватися воно. Сюди собі яйця поклав, забрав, звідти вирізав дирку, курка зайшла. Думаю, що зверху вони сидіти не будуть і нестися не будуть. Так, тут тирса і кліносан, то що я показував, що я вимішую разом. Потім ще можна сюди настелити буде листя на стелю, бо соломи немає, листя є багато. І все рівно воно піде потім все на компостну яму. Зверху, як я казав, зробив ось такі жердини на відступі. Зверху буде тут. Думаю, що я добре зробив, але не знаю, може прийдеться потім переробляти. Трохи поспішаю, думаю, хай буде так, чим взагалі по ніяка морози, зима, як то кажуть, не тітка, і вона вже на порозі. Тут дам сайдинг, є лишилися, бачу, куски старі, мені нових не треба. Поставлю наверх, він легенький, тому що дошка буде важка, щоб не переважало і це не погнуло, мені не поламало, в принципі, такі легенькі. І потім, як я казав, можна на той сайдинг настелити листя, або є мішки в мене багато деревих, наберу листя чи соломи, так гарно розпістру, і ось так можна закласти, зверху буде шифер. Так, перший будиночок готовий, ще настелити соломи, би було їм в гнізді нестися. Ну і до праці далі. Ще один будиночок, і вже нічка не за горами, день малий. Так, білефельдери вже вечеряють. Ще годинка-півтора і вже буде нічка. Ось. Ось такий вийшов затишний будиночок. Вау! Зараз включу світло.
Дуже би хотілося, щоб так і було далі. Але це є птиця і ясно, що такої чистоти тут не буде. Потім вони накакають туди-сюди. Але все рівно хоча б зараз так затишно. Листячком застелив, накрив, зверху ті планки. Там, де світиться, там потім закрию, закладу мішками, щоб вітер їм не сифонив. І ось це все буде убито фольгою утеплюючою і зверху клійонкою. І я думаю, буде затишно, продувати не буде. І вони будуть щасливі жити і зимувати. Ще треба щось придумати, якийсь піднавіс, яким тут збоку зробити, щоб вони могли <coughs> в дощ і в сніг собі їсти, так затінити. Ну, бракує шиферу. Треба буде знову з сусідкою поговорити, виміняти на кури. Або що, бартер мусить бути. Так, погнали до амроксів. Так, от і другий будиночок. Цей же пішов трохи легше, тому що вже знав, що до чого як. Перший був важче, думаю, що тут сидіти вони не будуть, але якщо будуть, що треба буде придумати. Ось теж дав такі підвісні ці штучки. Балки там на кутники посадив. І воно ще, якщо чесно, виконує роль щеплення, тому що щепляє одне до одного, бо воно тут не було нічого, тільки по кутах. І на низу вверх гуляв, а тепер воно ще одне одного тримає, тобто воно вже було більш таке стійкіше. Зробив ще одне драбину, не драбинку, таку дошку зробив на кубанки, щоб вони мали де сидіти. І ось там другий, тому що їх є тут найбільше живе. І тут найтепліше. Ось такі наші курочки. Вони вже бідні сідають, чекають, щоб сісти. Ну, потім побачимо, як вони собі тут розмістяться. Йдемо глянемо, як вони в нас сплять. Білефельдеру я був заслонив ось цю шторку. Вікно було закрите. Ось так. Було темно. Всередині було настелено, прибрано, і вони трохи боялися заходити. Ось наше гніздечко. Ось наші курочки. Так, сплять. Хтось вискочив наверх, хтось ні. Там на низу, ну нічого, до жердинки вони привикнуть. Так, йдемо подивимося тепер, як наші амрокси. А ви чого там в кутику? Може, їм тепліше на листі? Ось такі наші красені білефельдери. В чистій хатинці. Ще оббитий буде тепло, от планочки зверху. Так як я казав, що зверху покладу сайдинг і мішки з листям, і буде тепло. І обіб'ємося клійонкою.
Привіт! О, тут курей більше і зразу відкриваєш, чути, що йде тепло від них. Тому там попідстеляв трохи кльонкою, кострубато, бо спішив вже. Нічка була, нічого потім поправлю, як буду утепляти. Але тимчасово, щоб не падало на цей. Ну, не було конденсату. Правда? От курочка Амрокс молоденька. Наші лівінці привикли вони сидіти на землі, не знаю чого. Хоча жердин багато і там місця теж є. Так. Місця є, але вони туди не йдуть. Ну що, попрацювали ми плідно, курочки задоволені, правда? Півники ось сидять на землі, не хочуть йти наверх, ну хай собі сидять. Всім гарної, спокійної, тихої, мирної ночі, любові, злагоди і Божої благодаті. Я райваху сьогодні не робив, то яєць не було, не знаю, там одна курочка хотіла нестися, я бачив. А де вона знеслася, поняття немає. Може і не знеслася, а може потім знесеться, а може десь на вулиці загубила яйце. Ну то вже таке. Один день втратили, нічого страшного.